Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Розпочався Великий піст, або Чотиридесятниця, як ще кажуть. І сьогодні ми будемо розглядати, вивчати Слово Боже, яке знаходиться у посланні апостола Павла до римлян, розділ 5, вірші з 12 по 19. Послухаємо спочатку цей фрагмент зі Святого Писання. Написано: «Тому-то, як через одного чоловіка увійшов до світу гріх, а з гріхом смерть, так прийшла смерть у всіх людей через те, що всі згрішили. Але не такий дар благодаті, як переступ. Бо коли за переступ одного померло багато, то тим більше благодать Божа і дар через благодать однієї людини Ісуса Христа щедро спливли на багатьох. І дар не такий, як те, що сталося від одного, який згрішив, бо суд за один прогріх на осуд, а дар благодаті на виправдання від багатьох прогріхів. Бо коли за переступ одного смерть панувала через одного, то тим більше ті, хто приймає рясноту благодаті і дар праведності, запанують в житті через одного Ісуса Христа. Ось тому, як через переступ одного на всіх людей прийшов осуд, так через праведність одного прийшло виправдання для життя на всіх людей. Бо як через непослух одного чоловіка багато хто стали грішними, <clears throat> так і через послух одного багато хто стануть праведними. Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, пригадаємо собі таку річ. Щойно у якомусь зоопарку світу народиться пандочка, левенятко, тигренятко, як до нього прикута загальна увага всіх людей. І це не дивно. Малі звірята гарні і милі. Однак, коли деякі з них виростають і перетворюються на хижаків, то тоді вже не дуже приємно дивитися, як лев нападає на козулю, тому що він потребує їжі, і його діти голодні. А як щодо людей?
Всі люди також народжуються маленькими, гарненькими, симпатичними немовлятками. Але минає час, вони виростають, а далі роблять те, що завдає так багато болю і прикрощів, як їм самим, так і іншим довкола них. Вони чинять злочини, крадуть, вбивають, вживають погані слова, ображають, іншими словами, порушують Божі заповіді. І це правда. Нинішній текст із книги «Буття», це перша книга Святого Писання, повертає нас до часів гріхопадіння Адама і Єви. І наслідки цього гріхопадіння відчутні у світі повсякчас. І нині, зокрема. Святий Павло каже: тому-то, як через одного чоловіка, йдеться про Адама, увійшов до світу гріх, а з гріхом смерть, так прийшла і смерть у всіх людей через те, що всі згрішили. Отже, ця проблема присутня в усіх без винятку людях. Гріх, цілковите зіпсуття – це наслідок гріхопадіння Адама і Єви. Слушно виникає питання, то чи дійсно всі без винятку люди народжуються такими грішними, зіпсутими? Відповідь знаходимо у Божому Слові, де написано, що немає доброчинця, немає ні одного. Біблія стверджує, що справді усі люди після гріхопадіння приходять у цей світ за природою грішними і зіпсутими. І в немовлят від народження вже є вспадкований гріх, який увійшов в світ після гріхопадіння. У 50-му псалмі псалмоспівець каже: «Отож я в беззаконні народжений, і в гріху зачала мене моя мати». Це не означає, що батьки завдали клопоту дитині і їм навмисно дали гріховне зіпсуття. Ні, це зіпсуття передається усім людям після гріхопадіння Адама і Єви.
Гріх, який всі люди вспадкували через гріхопадіння, називається прабатьківським гріхом. Так ми використовуємо цей термін у церкві. І з цим гріхом народжується кожна людина на землі, тому кожна від природи є зіпсутою. Малі діти без сторонньої допомоги роблять прикрі речі, навіть якщо їх не вчать цього. Вони самі добре знають, як це робиться. Людина створена Богом, як написано у Святім Писанні, за образом Божим і за подобою Божою. Але внаслідок гріхопадіння вона втратила цей образ. І тому, як ми читаємо в Божому Слові, ті, що народжені вже після Адама, народжені не за образом і подобою Божою, а за людською грішною подобою. Зокрема, у книзі «Буття» в 3 розділі ми читаємо: «І жив Адам 100 літ і 30, і сина породив за подобою своєю і за образом своїм». Де ще можемо знайти незаперечний доказ гріхопадіння, нашої гріховності, наслідків гріхопадіння? Можемо знайти у такому явищі, як фізична смерть кожної людини на землі. Поза жодним сумнівом, всі люди є смертними. Апостол Павло каже, як через одного чоловіка увійшов до світу гріх, а з гріхом смерть, так прийшла смерть у всіх людей через те, що всі згрішили. Святий Іван говорить у першому посланні, коли кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо, і правди в нас немає. Хто нашіптує людям неправду і приховує від них правду? А це важливо, аби ми знали правду, і якими ми приходимо в цей світ, і яким чином, через кого, завдяки кому ми спасаємося. Отже, неправду нашіптує людям диявол. Від початку. Він, за словами Спасителя, був душогубом споконвіку і в правді не встояв, бо правди в ньому немає. Коли він каже неправду, то говорить зі свого, бо він неправдомовець і батько неправди. Євангеліє від Івана, розділ 8. Це слова Ісуса Христа.
Дияволу до вподоби зводити людей на манівці, вводити їх в оману, сіяти в їхньому серці сумніви щодо Божої правди. За словами апостола Петра, диявол ходить колами довкола, як лев, рикаючи й шукаючи, кого б то пожерти. Перше послання Петра, розділ 5. А що подобається ще дияволу? Він хоче, щоб люди чинили грішні вчинки, відпадали від Бога, вдавалися до злочинів, розбрату, ворожнечі, кровопролиття, війн і подібних речей. Диявол досвідчений у брехні і чудово знає наші слабкі місця, і будьте певні, що завжди використовує їх для того, аби звести нас з правдивого шляху, вкрасти в нас спасіння. За словами Мартина Лютера, віруюча людина є одночасно праведною і грішною. Вона з Божою поміччю постійно бореться з гріхом у світі і спокусою всередині себе. Це боротьба, яка триває постійно. І таким є життя віруючих християн. Кажучи про це, апостол Павло, не соромлячись, зізнається, що має цей клопіт також і сам. У посланні до римлян в 7 розділі він каже: «Не роблю я доброго, що хочу, але зле, чого не хочу, чиню. Коли ж я роблю те, чого не хочу, то вже не я це виконую, але гріх, який живе в мені. Нещасна я людина. Хто мене визволить від тіла цієї смерті? Дякую Богові через Ісуса Христа, Господа нашого. Тому то я сам служу розумом законові Божому, але тілом законові гріховному». Дорогі брати і сестри, пам'ятайте, як саме сатана підбив Адама і Єву до гріха. Про це ми читаємо у книзі «Буття». Спершу сатана посіяв у їхніх серцях сумнів у правдивості Божого Слова, заставив їх сумніватися в тому, що каже Бог. Далі він їх переконав у тім, що за їхній гріх не буде жодного покарання, жодного клопоту, і що цей вчинок не буде мати жодних наслідків. Це була відверта і цинічна брехня.
І подібну брехню ширять нині цілим світом московські посіпаки. Диявол діяв дуже хитро і вишукано. Він не наказував Адамі і Єві грішити прямо в очі і не застерігав, що, скоївши гріх, вони повністю зруйнують ті виняткові благословенні зв'язки з Богом і накличуть прокляття на весь людський рід. Іншими словами, що зробив диявол? Він обдурив їх нахабно і цинічно. І подібним чином диявол діє завжди. Отож, спостерігаючи за тим, що говорить і робить Москва, ми можемо легко зробити висновок, хто за цим всім стоїть. Диявол. За словами святого Івана, диявол грішить від початку. Він значно досвідченіший від нас. Він знає наші слабкі місця. Намагається переконати людей в тім, що гріхом можна прокласти собі шлях до щастя, благополуччя і добра. Він розкладає на нашому життєвому шляху пастки, і тих пасток дуже багато. Звернім увагу лише на деякі з них. Перша пастка сатани – це заставити вас повірити неправді, яку він каже. А він завжди каже неправду, завжди обманює. Друга пастка – переконати людей у тому, що, скоївши гріх один раз, людина вже пропаща і приречена грішити далі безконечно. Із цього зачарованого кола жодного виходу немає. Ніякої згадки про Христа Спасителя там не буде. Третя пастка – це заспокоїти людину, що у неї все гаразд, коли вона згрішила, що не треба хвилюватися, боротися зі спокусами, а просто плисти за течією і не звертати на це все уваги. А ми знаємо, де закінчується такий шлях. Він провадить до загибелі і до пекла. То чи є якийсь вихід з цього жахливого і безнадійного становища, в яке потрапляє людина внаслідок гріхопадіння? Якщо згідно Святого Писання всі ми грішники, то чи всі ми загинемо? Чи є бодай якась надія і втіха?
І Слово Боже запевняє, що є така надія і втіха. Де вона і в кому? У Сині Божому, якого Небесний Отець послав у цей світ, щоби через нього світ спасся. Про цей Божий задум Святе Писання говорить з перших сторінок Божого Слова до останніх. Небесний Отець бажає, щоби всі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Він постановив, що кожен, хто вірує в Його Сина, не загинув, але мав вічне життя. І прославляючи цей величний Божий задум щодо спасіння людства, апостол Павло каже: як через переступ одного, себто Адама, на всіх людей прийшов осуд Божий, так через праведність одного, Ісуса Христа, прийшло виправдання для життя на всіх людей. Отож, надія є, спасіння і втіха є, вона в Господі нашому і Спасителеві Ісусові Христі. Дорогі брати і сестри, не забувайте самі і кажіть іншим людям, що такі речі, як диявол, гріх, спокуса, наслідки гріха і гріхопадіння, пекло – це не вигадки. Ці речі насправді існують. І вони дуже і дуже серйозні. Не сподівайтеся отримати над ними перемогу, покладаючись на власні сили, на себе самих, на інших людей. Без Божої допомоги тут не обійдеться ніяк. Однак зі Спасителем нашим Ісусом Христом ви можете протистояти цим одвічним ворогам людства. Господь каже: хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого робити ви не можете. Євангеліє від Івана, розділ 15. І диявол дуже добре знає про це. Через те він не хоче, щоб ми мали Христа за свого Спасителя, щоб ми перебували в Божому Слові, в правді Божій, і щоби дати собі раду з ворогами людства, з дияволом, у нас лише є один шлях – триматися Христа, триматися міцно благословінь свого хрещення, триматися святого праведного Сина Божого, який є переможцем над гріхом, дияволом і смертю, який смертю смерть подолав і життя нам подарував. Пам'ятайте, що тільки в Ісусі Христі наша сила і захист від гріха і диявола.
Дорогі брати і сестри, Син Божий, за словами святого Павла, роззброївши влади і начальства, сміливо вивів їх на посміховисько, перемігши їх на хресті. Через віру в Ісуса Христа ми поділяємо Його перемогу над гріхом, дияволом і смертю разом із Ним. Ми, як каже святий Павло, поховані з Ним хрещенням у смерть, щоб як воскрес Христос з мертвих славою Отця, так щоб і ми стали ходити в обновленні життя. Бо коли ми з'єдналися подобою Його смерті, то з'єднаємося також і подобою Його Воскресіння. Дорогі у Христі, нехай Бог надії наповнить вас усякою радістю і миром у живій і правдивій вірі, щоб ви збагатилися надією, силою Святого Духа. Благодать Божа нехай буде з вами нині і повіки. Амінь.